Автомобілів багато, проїжджають, якийсь швидше проїде, якийсь медленніше, обляпають тебе. Треба, щоб скло було закрите. А другий раз може залити так, що там движок може зупинитись, і треба виходити, і ноги вимочувати.
Така велика калюжа стоїть тільки коли аномальні якісь міліметри дощу. Ну, я розумію, так, воно трошки незручно, хотілося б краще, але зараз, ну, я б витрачав би гроші більш на ЗСУ. Ну, люди трошки потерплять.
З під'їзду вийти неможливо було, води майже по коліно, всі машини тут плавали, пройти ніяк.
Було до п'ятого під'їзду. Допомагаю, конечно. Я работаю в этом доме и как-то слежу за своим домом.